Отже, є пряма Божої волі, еталонна. Але площину характеризують три точки. І тут з'являється людина. З'являється людина на початку відліку, на початку християнського життя. Слова Ісуса Христа ми читаємо у відповідь, до, спрямовані до Нікодима. «Не дивуйтеся з того, що я сказав тобі. Вам необхідно народитися згори». От я зобразив цю точку як народження згори, народження християнин, християнина згори. Дві осі спочатку. Ось жити небом. Апостол Павло пише: коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішнє, не про земне. І друга вісь – це такий рух вперед. Знову ж таки слова апостола Павла, звернені до братів. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Ну, от така змальована площина – це такий ідеал. Ідеал для християнина. От він починає життя. Ну і Божа площина, ну так би мовити, не для життя. Господь створив наш світ тривимірним. Людина не може жити на площині, не може жити в ідеалі. Є третя вісь. Вісь християнського життя. Ну так зображена, ну ви знаєте, з шкільної освіти ще трошки вниз. Ні, вона прямо, отак, прямо. Але виходить, що якщо рухатися тільки по цій площині, по цій осі, то будемо віддалятися від площини ідеалу, від площини Божої волі. Євангеліє від Івана, восьмий розділ, тридцять шостий вірш. Отже, якщо Син визволить вас, то справді будете вільні. От воно і є вісь свободи у Христі. Ми вільні від гріха, ми маємо свободу у Христі.
А якщо повернутися до е, попередніх слів, хто втікає? Праведник. Не ми, не ви, одна конкретна людина. І далі я буду уникати займенників ви, ми, тільки кожен християнин окремо, коли ми будемо говорити саме про вісь християнського життя. Е, ви знаєте мою професію, я давно вже засвоїв таке неписане золоте правило виховання. Після будь-якої виховної бесіди, неважливо, це син чи учень, підійти до дзеркала і повтори всі свої слова собі. Ну, так і будемо рухатися. Можна в словниках знайти, погуглити, знайти дуже багато визначень слова «свобода». Я не буду вдаватися до якихось академічних потрактувань. Моє бачення. Свобода – це в першу чергу вибір. Це вибір. Можливість обирати самому. Обирати дії, обирати спосіб поведінки, обирати слова. І доводиться кожному християнину жити в гріховному світі і одночасно жити з Христом у серці. Це важко. Оцей вибір кожен християнин робить постійно, на кожному кроці. Ну, один тільки приклад, який такий болючий для мене. Е, глава родини, по волі Божій, по волі Божій. В одного з членів родини, у дитини день народження. І він був там у п'ятницю. Але зручно, коли зібратися? Коли всі вільні? У неділю. По Божій волі, звичайно. Можна зібратися, можна влаштувати християнське тепле спілкування. Все нормально, все правильно. А ще ж є родичі, бабуся там, а вона ще до Господа не прийшла, і це можливість благовістити, свідчити про Ісуса Христа. Все прекрасно, все по Божій волі. І тут я не скажу навіть сполучник «але», я скажу «і», не протиставляю. І водночас це вербна неділя. А в цій родині три хористи. І в них є служіння, у них є обов'язки. Я буду останній, який буде засуджувати вибір. Але люди, християни, по волі Божій, по молитвах, вони просили благословіння на це спілкування. От вибір, один з прикладів вибору. І той шлях, і той шлях по волі Божій. Все нормально, все правильно.
І тут є дві позиції, як християнин живе, як він пробує розпоряджатися свободою, яка дарована Ісусом Христом. У сто тридцять дев'ятому псалмі ми читаємо двадцять третій вірш і двадцять четвертий. «Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце. Випробуй мене і пізнай мої думки. Подивись, чи не йду я згубною дорогою, і скеруй мене на шлях вічності». Прекрасна молитва. Прекрасна молитва. І е, обов'язково кожен з нас молиться подібними словами, щоб Господь був охороною, щоб Він е, підказував, щоб Він стежив. Але з іншого боку, ну, небезпека така, ну я ж тебе просив, а ти не вберіг від якогось кроку. Тобто виникає небезпека покласти відповідальність на іншу сторону. І є інший підхід. В книзі Еклезіаста, четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Читаємо слова, які ви бачите на екрані. Це, мабуть, не професійно, і мені можуть зробити зауваження, що я вириваю з контексту частину фрази, але я зупинюся тільки, тут говориться дійсно не про те. Тут говориться про те, про поведінку християнина в Домі Божому, до чого він має бути схильним в першу чергу. Але я зверну увагу на початок. Вважай на свої кроки, коли йдеш до Божого храму. Російською в синодальному перекладі «наблюдай за ногой своей». Тому тут я трошки не згодний, зважай краще було б на свої кроки. І знову алегорія. А хіба тільки на кроки треба зважати? Дивитися на ноги, а на руки, а на язик, а на думки. На мою думку, тут говориться про те, що християнин має слідкувати за собою взагалі. З іншого боку, а чому тільки коли йдеш в дім Божий? А коли йдеш на роботу? А в родині? І якщо в першому в псалмі говориться про те, що висловлено прохання до Бога стежити за життям християнина, дитини Божої, то якраз в другому місці, яке ми прочитали, покладається відповідальність на саму людину. Працюй над собою, стеж за собою. От теж алегорія.
Покладаючись на Всевишнього, звичайно, вірячи в його допомогу, покладаючись на його керівництво, провід, християнин повинен сам працювати. І тут є такі мовні нюанси. Працювати над собою, тобто над тим, над таким, який є вже зараз. Щось покращувати, щось вдосконалювати. Переплутав. Це із собою. Із собою таким, як є. А над собою це формувати в собі щось нове, бо ми нове творіння. Постійно. І це означає отой рух уперед постійно, постійний розвиток. Отже, свобода – це не тільки вибір. Свобода у Христі – це також відповідальність, яку має нести і відчувати сам християнин. Ну і третій компонент, за браком часу я не буду його розкривати, це сумління, совість. Совість як рушій дій і всієї поведінки, як регуляторний механізм. Ми читаємо, що християнина має бути добра совість, чиста совість, але ми знаходимо в Євангелії і інші слова, що совість може бути спаленою, чого, звичайно, в християнина бути не має. А ще сумління можна знищити. Отже, три компоненти: вибір дій і вчинків, слів. Свобода – це відповідальність за цей вибір дій і вчинків поведінки. І це совість. На мою думку, саме совість, сумління християнина спонукає його озиратися на простір життя у Христі. А чи далеко я від отієї ідеальної площини, де воля Божа є вказівником і орієнтиром? Саме сумління – це робота сумління. Ну, повернемося від цієї схеми, повернемося. Ім'я Господа ми прочитали. Міцна фортеця. Утече до неї праведник і безпечний. Коротка фраза. Вона передбачає швидкість, результат. От буквально алгоритм. Є прихисток, є праведник, який спішить, втікає, ховається і отримує результат – безпеку. Але, на жаль, в житті християнина таке трапляється не завжди. А якщо відповідь не швидка, а якщо доводиться чекати.
Є дуже багато різних класифікацій, групувань. От ми звикли, ми в першу чергу поділяємо людей. Діти Божі, віруючі люди і ті, що до Господа не прийшли. Психологи поділяють там за своїми критеріями, за, типи, за типом темпераменту, там холерики, сангвініки, оце все. Е, хто там інтроверти, екстраверти, а ще оптимісти, реалісти, песимісти. Е, у мене є теж такий свій авторський поділ. Е, колись, я не знаю, я ще, це ще давно до увірування, я був підлітком. Все життя їздиш на громадському транспорті, зупинка, стоять люди. Одні чекають, а інші виходять на проїжджу частину і визирають. Та де ж там? Де ж там вже? Ну і тут не треба говорити, що хтось спішить, а хтось не спішить. От якщо спостерігати за поведінкою людей, от різниця в поведінці, то можна звернути увагу, що ті, хто виходять, визирають знервованість, е- і стривоженість, знервованість, якась злість, щось там бурмочать. І, вибачте на слові, вираз обличчя не підказує, що вони моляться в цей час. А хтось стоїть і чекає. І отут, якщо таке трапляється, що ми не відчуваємо цієї швидкої допомоги, коли ми не, не, не бачимо конкретної цієї відповіді на молитву, на висловлену потребу, тут все-таки треба зануритися і в себе, і пригадати, що нам говорить Слово Боже. Причини відмови бувають різні. Ну, от, до прикладу, друге послання до Коринтян, дванадцятий розділ, дев'ятий вірш. Знову ж, зроблю те, що, мабуть, не можна робити. Контекст опустимо. Там описано про діалог Ісуса Христа з апостолом Павлом. Але якщо відмовити Ісус зміг апостолу, то Він може відмовити і нам. Досить тобі моєї благодаті.
Я давав тобі тут, я благословив тобі тут. Ти маєш все, як говорить Святе Письмо, для життя і благочестя. А оце досить. Тобто ми теж маємо, ну, мені здається, бути готовими до такої відповіді. Саме до такої. А є ще інше. Книга Плач Єремії, третій розділ, тридцять восьмий вірш. Там можете прочитати вдома. Весь розділ присвячений е, тому, як Бог може карати людину. І от слова. Хіба не за наказом Всевишнього трапляється добре й погане? Чому нарікає кожна жива людина? Нехай би вона нарікала на власні гріхи. Я далекий від думки когось звинувачувати. Ні, я ще раз повторюю, я в першу чергу говорю це собі. Оця відповідь, от така відповідь, можлива, потенційна, теж спонукає подивитися, де ми знаходимося у просторі, у просторі християнського життя, свободи, наскільки далеко. Ну, дивіться, біжить праведник, да? Ну, можна ж бігти дві хвилини, а можна бігти годину. А якщо тиждень? Отут і є відповідальність самого християнина за те, де він знаходиться, як він живе і як він е, спроможний взагалі розпорядитися свободою, яка дарована, дарована Ісусом Христом. Це ніколи не завадить, і це завжди корисно, щоб сумління все-таки спонукало дивитися на себе і оцінювати себе, споглядаючи на отой критерій, на прямовис волі Божої. Колись натрапив на картинку. Наступний слайд, будь ласка. Щось таке дивився, дивився. Хто знайшов? Якась, якийсь, якась стіна облуплена. Обережно, можливо, все. Перша така думка, таке щось, посмішка така. Але ви знаєте, палець потягнувся до функції «збережи».
Збережи цю картинку. Не йди далі. І я так думаю, що це все-таки не випадковість. Е, не так давно уже в цьому приміщенні Михайло Бріцин. Михайло? Михайло Бріцин говорив проповідь, і він там висловив таку думку цікаву, яку я записав. Він сказав, випадковість – це бажання е, Бога зберегти власну анонімність. Анонімність. Ми думаємо, що случайно, випадково, випадково відбулося. А це дія Божа, але він хоче зберегти власну анонімність, і нам здається, що щось відбувається випадково. Нещодавно і Олександр в своїй проповіді, і Антоніо, коли був ведучим богослужіння, пригадували от ворог душ людських. Теж алегорія. Ким названий? Названий левом, який гарчить. Оце все говорить про небезпеки, які навколо нас, які супроводжують нас в нашому ходінні саме по вісі християнського життя. Свобода у Христі. Ну, серединка вийшла така трошки мало оптимістична. Тому я пропоную повернутися до першої, першого зображення, до оптимізму все-таки. Ім'я Господа – міцна фортеця. Утече до неї праведник і безпечний. Ми сказали, що ми віримо. Я про довіру не, не запитував. Але якщо ми віримо, ви відповіли, то ми довіряємо. Ми ж біжимо, ми ж вимовляємо ім'я Господнє. Значить, довіряємо. Є ще третє слово. В російській мові воно спільнокореневе, в українській – ні. Віра, довір'я, уверенность. Колись давно, коли я робив перші кроки ще після народження згори, е, натрапив на книжечку в бібліотеці в церкві, тоненька брошура «Наука і релігія». Володимир Марцинковський там, з-поміж іншого, десь на якійсь сторінці, е, зображує різницю між вірою, довірою і пояснює, е, пояснює смисл слова впевненість українською, переконання, е, таку історію. Е, на ливарному виробництві Коли приходить якийсь молодий парубок, молодий робітник, приходить на роботу в колектив, а там всі такі досвідчені, вони починають показувати фокуси. Кажуть, а хочеш, я зараз помию руки розпеченим свинцем? Та як це? Хіба це можна? А вони всі кажуть, да, і я, і я, і я, і я це можу. Потім показують. Опускають руку в розпечений свинець. А як можна не вірити, якщо ти бачиш це? Оце віра, Марцинковський пише. Я вірю, що це так, можна опустити руку. Але ж йому потім пояснюють, що перед цим намочили, добре намочили руку е, нашатирним спиртом. Я вже потім, коли інтернет з'явився, смартфони з'явилися, я вже прочитав, що це таке. Це так зване, я погано розуміюся в технологіях і хімії, це називається плівкове кипіння. Можна почитати, зараз скажу. Ефект Ляйденсфроста. Ось візьми, спробуй, спробуй, опусти руку, а страшно. Я вірю, я бачив, а сам. І тільки тоді, коли він сам спробує, у нього народжується упевненість і переконання, <clears throat> що це дійсно так. Дуже добре, що в нашій церкві, я тепер можу сказати, наша церква, слава Богу, практикують свідчення, свідоцтва. Коли виходять брати і сестри, розповідають про дива, про відповіді на молитви, про те, що е, творить Господь в їхньому, в їхньому житті. В моїй материнській церкві в Бердянську таке не практикувалося взагалі. А отже, якщо ми це пробували, випробували цей алгоритм хоч раз, у нас це закріплено в досвіді. Ми маємо переконання, ми маємо впевненість, що це дійсно так. І це нас всіх теж тішить. Я сподіваюся, вже не питаю у вас, тішить обов'язково. Ми маємо безпеку, коли втікаємо під час е, якихось тривог, е, складних моментів. Ми втікаємо в ім'я Господнє, ми молимося і ми отримуємо безпеку для себе і для своєї душі, омитої кров'ю Ісуса Христа. Віримо, довіряємо, упевнені й переконані. Справа в малому, в такій дрібниці. Говорю я собі, справа в тобі.
І саме це хотілося залишити нам усім для подальших роздумів, коли ми прийдемо, як кажуть у нас в братстві, у доми свої. Амінь. Помолимося. Милосердний люблячий Господь, хвала і подяка Тобі за те, що Ти поблагословив нас в цей ранковий час. Ми знову в домі Твоєму, ми співаємо Тобі, ми хвалимо Твоє ім'я святе, ми маємо можливість насолоджуватися Словом Твоїм і міркувати. Ми славимо і вдячні Тобі за те, що Ти заступник наш, що Ти сила, могутність, і все це спрямовано на нас, якщо ми віримо, якщо ми довіряємо Тобі наші болі, наші тривоги. Ти запорука безпеки для нашої душі, для наших душ. Хвала і вдячність Тобі за це, великий Боже. Тут серед нас є люди, які ще не пізнали всього цього. Ти, Господи, спроможний привести їх до себе, щоб ще багато людей знайшли спасіння і безпеку для своїх безсмертних душ. Амінь.